Радий вітати поціновувачів Божого Слова, улюблену Церкву Христову цими величними словами, які сьогодні так, можливо, важливі не тільки українцям, але і всім жителям планети Земля в цей час тривог, неспокою, воєн, розрухи. Мир вам! І сьогодні я хочу подякувати Богові за наших мужніх воїнів, завдяки чиїй сміливості і непохитності ми сьогодні можемо зібратися в незруйнованих будинках, не змитих тою повінню, не знищених тими ракетами, освітленими в теплі, в затишку, тому що вони, наражаючи своє життя на небезпеку, бережуть наш спокій і наш мир. Хай Бог береже і благословить кожного, хто сьогодні боронить нашу землю. <clears throat> Ми будемо роздумувати над дорогоцінними словами Євангелія. Зовсім недавно ми говорили про те, як потужно пролунала проповідь Євангелії, коли вперше після того, як Дух Святий злинув на цю землю, потужно і сильно, і могутньо апостоли, учні Ісуса Христа проголосили ці слова життя для людей, які були зібрані у Єрусалимі. 10 днів очікування, невпинних молитов, посту, перебування в тій горниці, 120 чоловік, вони молились, і Бог дає відповідь. Дух Святий потужно злинув на землю, і та дія благодаті, вона осіла, вона спочила на кожному, хто був в тій горниці. І учні, вони вийшли, і, побачивши великий натовп людей, які збіглися, щоби побачити, що відбувається, чому такий шум, чому ось такі особливе видіння і світло, неначе вогнені язики, і почули слова благодаті, почули слова життя. Але я сьогодні хотів би <clears throat> порозважати Над іншою подією. Та сама проповідь, те саме Євангеліє, трошки інші проповідники, трошки інша кафедра, де буде це слово проповідувати. Але особливість цих проповідників, цієї проповіді полягає в тому, що це остання, остання, остання проповідь, яка буде лунати для жителів планети Земля перед судами Божими, які мають в скорому часі прийти на цю землю. Ми читаємо книга Об'явлення, <clears throat> 14 розділ з 6 вірша. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі», і зверніть увагу, і кожному людові, і кожному племені, і кожному язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». А інший, другий ангел, летів слідом і казав: «Упав, упав Вавилон великий, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи». А інший, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і прийме знамено на чоло своїм та чи на руці своїй, той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чашу гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. Ось такі події будуть в скорому часі розгортатися. І я не стільки сьогодні хотів би зосередити нашу увагу над змістом цих проповідей, які в скорому часі будуть лунати слово в слово, як записано, ось ми читали в цій книзі Об'явлення, в цьому видінні, яке Іоанн бачив там на острові Патмос, яке Бог через ангела, ось, який був посланий Ісусом Христом, він відкрив для Іоанна. І ці слова, вони надзвичайно важливі, надзвичайно потужні, надзвичайно сильні. Але я хотів би задатися іншим запитанням, досить таким незвичним, на яким іноді, можливо, і не задумувалися ті, хто вже роками чи десятиліттями читає Слово Боже. Як ви думаєте, а на якій мові будуть проповідувати ось ті ангели, щоби кожен люд, кожен народ, кожна мова, кожна нація кожна країна могли почути і зрозуміти суть і зміст цієї Євангелії, яка буде лунати з вуст ангелів? Цікаве запитання. Прямої відповіді ми в Біблії не знаходимо, але питання важливе. І я хотів би, щоб ви не поспішали прослуховувати далі роздуми над Словом Божим, а зробили б невеличку паузу і пороздумували б над словами Біблії, де ми можемо, можливо, знайти ось підказку для себе, а як Бог вирішив ось цю проблему, щоб всі люди могли почути і зрозуміти, що будуть говорити ангели. І є два місця таких особливих, важливих, в яких ми можемо дещо для себе цінне знайти, щоб зрозуміти і дати відповідь на це запитання. І перша підказка – це книга Буття, 11 розділ, перших 9 віршів. Вавилон, будівництво Вавилонської башні. І там події надзвичайно цікаві. І спосіб, який Бог ось ці плани і задуми людські він зупинив і зруйнував. Друге місце із Слова Божого – це ось книга Дії святих апостолів, другий розділ, перших 11 віршів. Ці події, які були пов'язані з злиттям Духа Святого на цю землю, з днем народження церкви, з всім всім, що відбувалося, і особливо вперше так потужно і могутньо пролунала проповідь Євангелії. І тисячі людей під дією Духа Святого, під враженням почутого, покаялись і навернулися до Господа. Отож робимо паузу, беремо до рук Біблію, роздумуємо над Словом Божим, і цікаво, а що буде відкривати для вас Господь. Нехай Бог буде на поміч цьому. Отож ми роздумуємо. Дякую щиро за той час, який ви приділили для того, щоб роздумувати над Словом Божим. І я думаю, багато для себе цінного і цікавого ви змогли знайти, роздумуючи над дорогоцінними словами життя. Давайте звернемося до книги Буття. І ми там читаємо про те, що народи зібралися і великі плани мали по будівництву великої вежі, щоб вона була висотою до неба, щоб якщо ще буде потоп на землі, то точно воно б не дістало ті воду потопу до верхівки вежі, і там могли б врятуватися людям. Іншими словами, забезпечити своє спасіння власними руками. І це людям було легко зробити. Зробити легко по тій простій причині, що мова була одна на всій землі і слова були одні.
Легко було порозумітися, але Бог робить щось особливе. І Бог змішує мови людей. Він не руйнує те будівництво, він просто змішує мови людей. Вони перестають розуміти один одного. І ось те будівництво, і ось ті задуми, ось ті плани, вони називаються одним словом – Вавилон, змішання. Ангели проповідували, благовістили, що той Вавилон впав, ці задуми людські, вони будуть зруйновані, і великі, можливо, задуми, великі плани, але вони так само будуть зруйновані. Отож ми беремо для себе перший урок. Для Бога неможливо зробити так, щоб люди, які говорять на одній мові, говорять одними словами, вони раптом перестали розуміти один одного, тому що стали говорити різними мовами. І це допомогло стримати людство від того бунту перед Богом, допомогло бути таким потужним запобіжником, щоб гріх масово поширювався серед народів. І всі різні мови, вони надзвичайно велику роль відіграли в тому, щоб гріх не так потужно і не так швидко, як та епідемія або пандемія поширювався по всій землі. І це було надзвичайно потужним стримуючим фактором. Але в той же час, як зробити так, щоб проповідь Слова Божого, вона була зрозуміла, вона була доступна всім людям. І ми читаємо в книзі Дії святих апостолів, ось в цьому другому розділі про те, що сталося щось незвично. Ми читаємо, були представники із 18 народів, з 18 національностей, які говорили на різних мовах. Але коли вони прийшли, щоб побачити, що відбулося, що це за такі звуки з неба, що це за таке якесь сяйво і ніби щось як огонь, воно посіло на, як язики вогнені на апостолів, і по-особливому вони були вражені і не виходили, написано, з дива. Як ми чуємо, що ось ці юдеї говорять про великі діла Божі мовами нашими. Я не думаю, що апостол Петро, він проповідував одночасно на 18 різних мовах. Він проповідував і говорив своєю мовою, але Бог зробив так, що люди, які були навколо, вони кожен чув на своїй мові, що говорив апостол Павло або інші апостоли. Якщо Богові було надзвичайно просто зробити так, щоб люди не розуміли, що говорять, то Богові так само і легко зробити, щоб люди розуміли слова Євангелії, які проповідували апостоли. І я думаю, ось роздумуючи над цими словами, ми приходимо до і розуміння того, що Богові не буде складно зробити так, щоб те, що будуть потужно в ті останні дні і часи, які Бог відвів для жителів цієї планети Земля перед своїми судами, перед своїм приходом, зробити так, що те, що будуть благовістити ангели, воно було зрозуміло і доступно і всім людям, і всім язикам, і всім народам, і всім національностям. І нехай Бог благословить, щоб і для нас було зрозумілим і доступним те, що проповідується сьогодні для нас на зрозумілій мові. А хто буде свідком того, як будуть проповідувати ось ті останні проповідники з того небесного престолу, ці особливі благовісники, не люди, а ангели, щоби ось ті проповіді, вони так само потужно пролунали для сердець кожного, хто буде чути ці слова, і люди могли ще поправити свої світильники і примиритися з Богом. А нашому Богу нехай буде подяка і слава, і вклоняючись перед Ним в молитві, ми прославимо Його, що Він відкрив Духом Святим для нас розум, і ми зрозуміли Євангеліє. Йому нехай буде подяка і слава. Амінь.